Про міжнародні візити президента Володимира Зеленського. І от по першій темі моїм співрозмовником буде Денис Попович, військовий оглядач. Якось президент Сполучених Штатів Джозеф Байден сказав, що міжнародні відносини – це міжособистісні відносини. А як ми вже сказали, це перший візит Рустема Умєрова у якості очільника Міноборони. А чи матиме це вплив на постачання зброї?
Ну, не повинно мати це вплив, оскільки ситуація планова, всі домовленості були укладені ще до того, як було змінено міністра оборони. То якщо ми кажемо про Рамштайн, то це, в принципі, з одного боку, це буде ознайомчий візит для пана Умерова. Він буде подивиться, побачить, познайомиться з людьми. А по-друге, там будуть планові речі, які раніше обговорювалися, і треба буде просто-напросто продовжити цю розмову.
А от загалом, яку роль відіграють особистості, коли йдеться про постачання зброї?
Ну, багато що відіграють, особливо на початку переговорного процесу, коли необхідно було переконати наших західних партнерів про те, що та чи інша зброя нам потрібна, про те, коли вона буде потрібна, має бути потрібна, скільки для цього потрібно цієї зброї, тобто питання кількості, то тут було дуже важливе мистецтво перемовин. Ну, будемо сподіватися, що пан Умеров володіє таким мистецтвом і ситуація буде лише покращуватися.
Ну, а якщо от згадувати його інші місця роботи, якщо так проаналізувати, наскільки велика ймовірність того, що він таки вміє вести такі переговори?
Ну, на превеликий жаль, я за родом своєї діяльності не слідкував за роботою пана Умерова, особливо на посаді голови фонду держмайна.
Фонду держмайна. Угу.
Так, да. В принципі, це, знаєте, рід занять такі, які, ну, мало в чому він споріднений з Міністерством оборони, ну, але людина досвідчена, я думаю, що він володіє таким мистецтвом. Подивимося, як далі він буде працювати на своїй посаді.
Отже, яке питання може стати основним на зустрічі цього разу?
Ну, як я вже казав, це планова зустріч, оскільки ми розуміємо, що питання щодо надання нових певних типів озброєнь, нових, воно вирішується не на Рамштайні, воно вирішується на більш високому рівні під час інших зустрічей. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про ATACMS, то цілком можливо, цілком ймовірно, що це питання буде вирішено якраз на зустрічі між президентом США Джо Байденом та Володимиром Зеленським, яке буде от на цьому тижні. А на Рамштайні обговорюються плани. Тобто, як виконуються плани постачання тих чи інших озброєнь. А які зараз плани? Це F-16, передусім, тобто це навчання наших пілотів, темпи цього навчання, кількість людей, які будуть навчені, в подальшому там кількість літаків, які можуть бути переправлені в Україну. Що це ще може бути? Це боєприпаси, передусім. Зараз величезна потреба боєприпасів, оскільки українська армія веде наступ, а коли ведеться наступ, то розхід боєприпасів є підвищений. Це передусім снаряди. Можливо, касетні снаряди будуть обговорюватися. Очевидно, буде обговорюватися підготовка до зимового періоду, осінньо-зимового. Тобто, повторюю ще раз, це плани, це продовження тих от речей, які обговорювалися раніше.
Пане Денисе, дехто з експертів каже, що на цій зустрічі, зокрема, аналізуватимуть те, що було зроблено, от виявлятимуть слабкі місця, ну, власне, те, про що ви говорили. От ви погоджуєтеся з цією думкою і наскільки ефективні такі зустрічі, чи можна це проаналізувати? Ну, вона вже, звісно, що не перша.
Ну, в тому числі і так. Тобто плани і усунення недоліків, обговорення того, що було зроблено і що було не зроблено раніше. Знову ж таки, з цим можна лише погодитися. А користь таких зустрічей, вона безумовно існує, оскільки існує коаліція «Рамштайн», там 50 держав. Їх потрібно координувати, з ними потрібно спілкуватися, потрібно постійно бути на контакті. Тобто без них нам буде дуже важко продовжувати бойові дії. Ми чудово це розуміємо, оскільки вони постачають нам те, що необхідно для ведення бойових дій. Тому важко переоцінити користь від цих зустрічей.
Хто їх координує? От ви згадали ці 50 країн. Хто виступає у цій ситуації координатором на цих зустрічах?
Ну, ми весь час бачимо, що ці зустрічі, вони починаються і закінчуються заявами голови Пентагону, і в тому числі і, ну, можна зробити певний висновок, що ця коаліція, вона започатковано координується Сполученими Штатами Америки.
Тобто можна з цього зробити висновок? Однією із нагальних потреб України – це артилерія і снаряди для неї. Чула припущення, що Росія згодом планує спробувати повернутися до тактики вогневого валу. А от допоможуть їй в цьому начебто снаряди, передані Північною Кореєю. Ця країна дійсно може постачати росіянам багато снарядів?
Ну, очевидно, що так. Питання в тому, наскільки багато. Давайте ми згадаємо потребу таких боєприпасів для Російської Федерації. Якщо ми згадаємо події минулого року, бої довкола Северодонецька, Лисичанська, це яскравий приклад, де росіяни викидали наші позиції по 40-50 тисяч на добу снарядів, то варто уявити таку потребу. Фізично, очевидно, Північна Корея має мільйони снарядів. Чи готова вона передати таку кількість Російській Федерації? Питання. Чи готова логістичні ланцюжки, логістичне сполучення для того, щоб передавати таку кількість боєприпасів? Теж питання. Тобто, якщо ми рахуємо, що один снаряд 152 мм, він важить, ну, близько 50 кг для рівного рахунку, А десь в один вагон влазить десь 50-60 тонн, то можна порахувати, скільки в один ешелон влізе таких снарядів. То скільки там по одному, по два ешелону будуть тягати вони з Північної Кореї до Українського фронту. Це десятки, це тисячі кілометрів, не одна тисяча. Ну, тобто багато дуже питань. І ще одне питання – це взагалі технологічна якість і теперішній стан цих боєприпасів, оскільки там є свідчення про те, що якась партія боєприпасів з Північної Кореї вже потрапила на фронт, і вона опинилася в розпорядженні українських бійців, то вони дуже жалілися. Вони казали, що вони більше бояться саме цих боєприпасів, ніж тих боєприпасів, що прилітають до них на позиції. Тобто їхня якість є сумнівною. Ну, треба буде дивитися, який вплив на фронті буде мати допомога з Північної Кореї, але це, безумовно, небезпечна історія. Це співробітництво, воно, в принципі, може підвищити бойові можливості російської армії.
Пане Денисе, а якого озброєння найбільше на фронті нам не вистачає, нашій армії?
Я завжди відповідаю на таке питання: чим більше, тим краще. Більше снарядів, більше ракет, більше броньованої техніки, більше гаубиць, більше літаків, всього більше. Тобто війна – це така штука, де не можна сказати, що вистачає, що чогось особливо сильно не вистачає, там чим більше, тим краще.
Я ще хочу повернутися до розмови про Росію, Північну Корею і нестачі чогось, якогось озброєння для Росії. Чому Росія вже починає звертатися до таких країн, ну, як Північна Корея, яку, ну, мало хто вважає адекватним партнером, я не знаю, навіть не партнером, як це <laughs> назвати. А чому вже до неї звертається, хіба вона сама не може виготовляти ту кількість озброєння, боєприпасів, яка потрібна?
Це свідчить про те, що Російській Федерації не дуже сильно думали про те, куди вони, вибачте, вляпались, починаючи широкомасштабну війну проти України, розраховували те, що вдасться впоратися з нашою державою там протягом одного-двох тижнів. Ми пам'ятаємо ці розрахунки, ми пам'ятаємо про сподівання взяти Київ за 3 доби і так далі. Але виявилося те, що виявилося. Тобто реальність стала зовсім іншою. І Російська Федерація, особливо її ОПК, виявилася не готовою до такої війни, а тим паче до того, що от таке буде реакція міжнародної спільноти щодо санкцій, щодо обмежень, щодо масштабної допомоги України. Повертаємося до коаліції «Рамштайн», яка спрямована саме на допомогу України. І тепер для такого типу війни, яка зараз ведеться на території України, яка розв'язана Російською Федерацією, просто не вистачає ресурсів росіян. Не вистачає ресурсів, не вистачає компетенції, не вистачає спеціалістів, які б могли розгорнути відповідне виробництво. І оскільки зараз Російська Федерація опинилася в міжнародній ізоляції, то Вибору для союзників в неї небагато. Це Іран, така сама країна, яка опинилася в міжнародній ізоляції. Північна Корея – це країна, де, я кажу, живого місця немає з цього приводу, і міжнародна ізоляція, і санкції, все що завгодно. А оскільки Північна Корея – це мілітаризована країна, ну, то, в принципі, достатньо нормальний об'єкт для того, щоб два країни, два ізгоя зустрілися, таким чином налагоджували співробітництво.
І от ви самі згадали про наближення холодів, да, і зміну погодних умов. Тож чи очікується посилення обстрілів української інфраструктури? За інформацією британської розвідки, російські війська можуть готуватися до нових атак на нашу енергетику. І як ви вважаєте, чи український арсенал протиповітряної оборони поповниться за результатами саме цієї зустрічі?
Ну, знову ж таки, цілком можливо, що поповниться, оскільки ППО і взагалі повітряне питання, скажімо так, воно входить до формату цього обговорення. Згадували про літаки F-16, але ж ми чудово розуміємо, що все згадати не можна. І тому системи ППО додаткові, вони, безумовно, будуть темою для розмови на найближчій зустрічі в Рамштайні. Стосовно того, чи готова наша система протиповітряної оборони, то, безумовно, вона виглядає значно краще і значно кращому стані, ніж це було минулої осені. Оскільки наші партнери передали нам ряд систем, в тому числі це і Петріот, в тому числі це і IRIS-T, зараз Німеччина, ми пам'ятаємо, вона там звернулася до своїх партнерів, зокрема до Швеції, з проханням просто передати нам додаткові комплекси IRIS-T для того, щоб посилити наш повітряний щит. Це і NASAMS, це і багато дуже інших систем, це Хоук, це системи SAMP/T, Франція, Італія. Так само вони передали нам комплекси. Це система малої дальності, це передусім зенітно-артилерійські системи «Гепард», які дуже слушні при відбитті атак дронами «Шахед». Тобто загалом і компетенції наших зенітників, і можливості наших протиповітряної оборони, вони значно підсилилися. І в протилежному вигляді треба розглядати можливості Російської Федерації щодо завдання ракетних ударів, оскільки вони відстріляли весь свій запас ракет, який був у них станом на минулий рік. І зараз вони стріляють тими ракетами, які вони спромоглися виготовити. Про це свідчать маркування, які були знайдені на тих ракетах, що були збиті. Тобто вони зараз стріляють ракетами з колес по нам. І масованість цих обстрілів, вона прямо залежить від того, скільки ракет вони здатні виготовити.
Хочу спитати у вас, наскільки посилилася система протиповітряної оборони від початку, від того року, да, від минулого року, коли росіяни почали нищити нашу інфраструктуру? Ну, на перший погляд, здається, що стало краще, принаймні для киян це відчутно, але, знову ж таки, коли будуть холоди, тоді вже будемо і знати, і відчувати, чи змінилося дійсно щось.
Ну, посилилося. Ну, я ж про це вже казав, що з'явилося дуже багато нових систем, яких раніше не було.
Так?
Це Patriot, IRIS-T, це NASAMS, це системи Hawk. Ну, це стара система, але вона ущільнює нашу систему протиповітряної оборони. Це системи малої дальності, які безпосередньо прикривають наші війська на полі бою. І це зенітно-артилерійські системи, які дуже слушні при відбитті нападів дронів «Шахед». Я маю на увазі «Гепард». То значно підсилилося. Якщо ми перед початком цих обстрілів минулого року мали переважно системи середньої дальності радянського виробництва, це С-3, С-300 та БУК, тепер з'явилося доволі багато систем, сучасних систем західного виробництва.
4 вересня з'явилася інформація про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц особисто блокує постачання Україні ракет «Taurus». Чи вдасться його переконати передати їх нам? І, знову ж таки, які ваші думки, якщо це дійсно він, то чому він так боїться це зробити?
Ну, це абсолютно політична історія. Він вважає, що хтось повинен виступити локомотивом. Давайте згадаємо історію довкола танків. Теж
Та, було таке. Угу.
багато було обговорень, а коли ж будуть танки, коли ж коаліція почне передавати нам танки. Тоді Олаф Шольц сказав, що він дав зрозуміти, в Німеччині дали зрозуміти, що хтось повинен зробити перший крок. І навіть прямо було сказано, що допоки американці не передадуть нам Абрамси, то і леопарди ми передавати не будемо. Тоді перший крок зробила Франція та Велика Британія, пам'ятаємо, колісні танки АМХ. Ну, хтось вважає їх колісними танками через великий калібр гармати, хтось вважає, що це БТРи, ну це зараз не так же важливо. Далі нам англійці передали Челенджера, потім було ухвалено рішення щодо передачі Абрамсів. І далі пішла історія з леопардами. Тут так само буде. Очевидно, якщо буде ухвалено рішення щодо передачі ATACMS з боку Сполучених Штатів, а зараз про це знову-таки розмови поновилися з огляду на посилення контакти між Російською Федерацією та Північною Кореєю, то, очевидно, після ATACMS Олаф Шольц згодиться передати нам Taurusi. Тим паче, що зараз депутати Бундестагу наполягають на цьому, щоб він скоріше ухвалив це рішення.
Чи може от під час цієї зустрічі домовлятися президент Володимир Зеленський із Джозефом Байденом про постачання ATACMS?
Ну, давайте ми будемо розділяти Рамштайн і зустріч між президентами США і України.
То Рамштайн – це одна історія, а зустріч між президентами США і України – це друга історія. Але, відповідаючи на ваше питання, так, в принципі, я міг би очікувати, це особисто моя думка, як воно буде там насправді, будемо дивитися. Я очікую і сподіваюся на те, що саме під час зустрічі між Володимиром Зеленським та Джозефом Байденом буде обговорено питання ATACMS, і сподіваюся на те, що рішення буде позитивним. Найближчий приклад – це зустріч між Байденом та Зеленським, яка була перед Новим роком, і за наслідками цієї зустрічі, ми пам'ятаємо, було ухвалено рішення щодо передачі нам Петріотс.
Я, повертаючись до ракет «Taurus», хочу вас уточнити, на вашу думку, як вони можуть вплинути на ситуацію на фронті?
Ну, не існує такого вундерваффе, поява якого абсолютно схилила би шальки терезів на чийсь бік на фронті. Єдине, що от ми пам'ятаємо, що коли Хаймерси нам передавали, це мало...
Я згадала їх от перше. <laughs> Да, здається, що говорять, що вони.
От якраз так. Да, але вони нам дуже допомогли, вони там дозволили нам вибивати логістику, вони дозволили нам зупинити наступальні дії російської армії і самим перейти в контрнаступальні дії, зокрема під Харковом. Тобто їхню користь абсолютно важко переоцінити. Але так чи інакше, з допомогою хаймерсів, на превеликий жаль, нам поки що не вдалося повністю деокупувати нашу територію і завершити війну перемогою. Тому будь-яке озброєння воно діє в комплексі. Воно діє в комплексі, лише комплексно може впливати на хід бойових дій. Щодо таурусів, якщо вони будуть передані, то це буде ще один засіб для того, щоб знищувати пункти ворога в тилу. Це стосується нищення логістики, штабів, складів з боєприпасами, нафтових баз, те, що зараз знаходиться на окупованій території. Я кажу про окуповану територію тому, що ми знаємо, що, очевидно, обов'язковою умовою передачі цих ракет буде нам те, щоб ми не бомбили цими ракетами безпосередньо територію Російської Федерації.
Чому, на вашу думку, є побоювання такі у наших партнерів? Ну, ніби вже тривалий час Україна в бойових діях, і вже було очевидно, що і де ми застосовуємо.
Оце, очевидно, знову-таки політичні історії, які почалися, очевидно, з моменту першої передачі західних озброєнь розпорядження України. Тобто звільняєте окуповані території, можете обстрілювати Крим, там можете обстрілювати захоплені території Запорізької та Херсонської області, в тому числі Луганської та Донецької, але от, умовно кажучи, там по Москві, ну, ясна річ, що ці системи озброєння до Москви не долітять, ну, але ті території, які є територією Російської Федерації, міжнародно визнаною, ви не зачіпаєте для того, щоб чогось не було.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ми говорили із Денисом Поповичем, військовим оглядачем.